Барак Обама висловив сподівання, що тісні партнерські відносини Сполучених Штатів з Японією не ослабнуть після приходу до цієї до влади в цій країні опозиції. В неділю японці обирали нижню палату парламенту, яка формує уряд держави. За результатами екзитполів суттєвою перемогою перемогла опозиція – Демократична партія. Її лідер Юкіо Хатояма, очевидно, і стане прем'єр-міністром. Хатояма – неординарна особистість Японії, нащадок відомої політичної династії, який здобув докторський ступінь у США і при цьому не вірить в американську економічну модель і закликає менше покладатися на Вашингтон. Майбутньому прем'єру Японії зараз шістдесят два. Його політична сила – Демократична партія, яку він співзаснував у дев'яносто восьмому році, спромоглася на неможливе. Перемогла іншу політичну силу, яка п'ятдесят чотири роки майже безперервно утримувала владу в країні. Для Хатоями ця перемога не лише політична, а й особиста, адже він переміг партію, яку заснував і очолював його дід, одним з лідерів якої був його батько і міністром якої зараз є його рідний брат. В цій країні важко відшукати людину, в жилах якої текла б стільки блакитної політичної крові, як в Юкіо Хатоями. Втім, він сам до останнього намагався не займатися політикою. Хатояма отримав ступінь доктора в престижному американському університеті Стенфорді. Перші роки в політиці Хатояма зробив за сімейною традицією, заснованій його дідом партії, але дуже швидко розчарувався в її принципах і пішов в опозицію. На цих виборах він переміг соціальними гаслами, пообіцявши, що піклуватиметься в першу чергу про долі звичайних людей і відбере владу від бюрократів, які служать великим бізнесам. У міжнародних відносинах він переконаний, що США втрачають монопольний владний статус, а світ стає багатополярним, де азійські країни є окремим сильним гравцем. При владі Юкіо Хатояму чекає нелегке завдання – подолати рекордне за останні десятиліття безробіття, вивести економіку з глибокої стагнації, покрити рекордний зовнішній борг. І все це він має зробити з найбільш старіючим населенням на планеті, п'ятій частині якого вже зараз за шістдесят п'ять років.